Продовжуємо нашу приємну подорож. Повертаємось на борт літака. Полетіли. А ось і перша столиця України, міста Харків. Освітній осередок міста гуртує педагогів, які теж виходять до нас на зв'язок.
З Днем дошкілля! Вітаємо всіх, хто щоденно віддає тепло своїх сердець дітям, з професійним святом!
Від вашої мудрості, терпіння, уваги залежить благополучне дитинство і подальша доля кожного вихованця.
З вашою допомогою маленькі бахмутяни пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти свою батьківщину.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, перемоги, миру.